Всім привіт! Мені здається, що просто рибу зготувати — це саме легше, що може бути. Беремо хек, обчищаємо її гарно. Якщо є луска, робимо так, щоб її не було. Майже не робимо, щоб була розморожена риба, а не доморожена, щоб її гарно було різати на ось такі приблизно кусочки. Вона тримається купи. Різемо на такі кусочки. І що ми робимо? Нічого такого надзвичайного тут немає. Оп. Порізали, кидаємо сюди в лоток. Що ми сюди додаємо? Ми сюди додаємо сіль. Я ось так солю, не знаю, хто як солить. І по-любому ви так не перчите. Я ось так перчу. Хто скільки любить. Сіль і перець, все. Навіть не треба. О, хоп, оп, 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 оп. І наша рибка готова. Ставимо її на 2 годинки в холодильник і тоді вже можемо її жарити. Потім будемо жарити. Все, всім гарного дня. І так, шановні, підходимо до найголовнішого. Наливаємо в сковорідку олії, розігріваємо. Беремо нашу рибку, вже замариновану, гарно. Мачаємо в муку. Саме простіше, що може бути, це, мені здається, що це рибку готувати. Яйце. І кладемо. А, погано трошки. Жарити на маленький вогонь. І так знову. Хто як робить, підкажіть мені, можливо, я роблю неправильно. Хто як робить. Отак. Так. Опа. Всім смачного. Знаєте, я ще забув такий цікавий момент, коли от рибка вже майже дожарюється, її потрібно, коли от виймаємо рибку, ми її виймаємо обов'язково на паперовий рушничок, для того, щоб наша олійка зійшла, а тоді вже кладемо у каструльку. Не знаю, хто як робить, мені буде цікаво послухати, в коментарях почитати, хто як робить хек. Це саме простіша страва, яку я вважаю. Всім смачного і всім гарного дня, ночі, ранку.